Сьогодні ми з вами розучимо віршик, який називається "Український віночок". Кожна квітка у віночку має своє значення. От мак, наприклад, це квітка мрії, а барвінок дарує дівчині красу. Ромашка вчить доброті, а незабудка розвиває зір. Чорнобривці дарують здоров'я дитині. А зараз я пропоную послухати мене спочатку уважно, а потім разом зі мною повторити віршик. У віночку нашім різнобарвні квіти, символ України і дарунок літа. Тож усім на нього подивитись любо. Гілочку зелену узяли у дуба, квіточку любистку, щоб усіх любили. У барвінку листя, аби довго жили. Чорнобривців квіти, щоб чорніли брови. Кетяги калини для краси любові. Є ще різні квіти в нашім ріднім краї. Їх весело літо у віночок вплітає. А тепер повторимо разом. У віночку нашім різнобарвні квіти. Символ України і дарунок літа. Тож усім на нього подивитись любо. Гілочку зелену узяли у дуба, квіточку любистку, щоб усіх любили. У барвінку листя, аби довго жили. Чорнобривців квіти, щоб чорніли брови. Кетяги калини для краси любові. Є ще різні квіти в нашім ріднім краї. Їх весело літо у вінок вплітає.